Світлячок-рятувальник. В одному лісі жив маленький світлячок, і дуже йому хотілося бути корисним для інших лісових мешканців. Однак звірі та птахи не потребували його допомоги. Чим може бути корисне таке маленьке і тендітне створіння? Ні хатку не допоможе збудувати, ні гніздо звити, а про те, щоб дупло видовбати, і говорити нічого. Зажурився світлячок і пішов поради питати у сови, адже вона у лісі наймудріша. Вислухала його сова і каже.
Не журися, приходь сюди увечері, коли стемніє, щось придумаємо.
Тільки-но почало сутеніти, світлячок вже чекав на сову біля її дупла. У темряві він почав світитися, як маленький ліхтарик,
Ну, бо прогуляємось лісом.
запропонувала сова. Сова летіла між дерев, а світлячок прямував доріжкою, освітлюючи її. А раптом він почув, що в кущах щось хлипає. Це було зайченя, яке не встигло завидно повернутись додому і тепер, заблукавши, тремтіло від страху. Сова заспокоїла малого, а світлячок провів його до хатки. Потім він посвітив бобрам, які закінчували складати гілки, заготовлені вдень, показав коротку дорогу їжачкові, що вийшов на полювання.
От бачиш, і від тебе є користь.
Сказала сова.
Просто у кожного своє призначення.
Відтоді світлячок працює в лісі нічним рятувальником.